Щоб пробігти марафон, мало просто намотувати кілометри. 100 днів до марафону, і сьогодні я покажу, що роблю, окрім бігу. Багато хто думає, що підготовка дорівнює лише біг, але це не так. Силові вправи, стабілізація, пліометрика, мобільність. Ось 5 плюс причин, чому вони обов'язкові для марафонця. Перше – це профілактика травм. Зміцнюють м'язи, зв'язки та суглоби. Друге – баланс і стабільність. Тримаєш техніку навіть у втомі. Третє – ефективність бігу. Витрачаєш менше енергії на той самий темп. Четверте – вибуховість. Крок стає легшим і динамічнішим. П'яте – сила на фініші. Ноги не здають після 30-го кілометру. І плюс мобільність, кращий діапазон рухів, менше скутості, правильна техніка. Зараз у мене два силових тренування на тиждень у форматі full body. Вони не для росту м'язів, а щоб укріпити тіло для дистанції. Роблю акцент на нижню частину тіла. Одноногі вправи, пістолетики, нахили, випади, стрибкові вправи для вибуховості, вправи на кор для сильного корпусу. А перед силовими завжди роблю мобіліті вправи як розминку, щоб підготувати суглоби і рухатися максимально якісно. Бо марафон – це не тільки біг, а комплексна підготовка.